казка про неслухняну бджілку Олени Кукоєвицької Послухайте малята. Одній бджілці стало нудно літати над квітками. Вона вирішила полетіти на річку, щоб скупатися в спекотний літній день. Коли мама й сестри бджілки дізналися, що вона задумала, то почали відмовляти її від цієї забаганки. Не вигадуй, маленька бджілка!» – продижчали вони. Ти ж не вмієш плавати потонеш. Та й взагалі ми бджоли не купаємося в річках, а тільки іноді беремо звідти воду. Але наша бджола нікого слухати не хотіла. Подумаєш, ось деякі люди теж плавати не вміють, але в річку заходять, сказала вона. Ось, потайки від мами й сестер, маленька пчілка полетіла на річку. На березі у воді було багато дорослих і маленьких людей. Вони засмагали, плавали, плескалися у воді. От і я так трохи похлюпаюся, а потім повернуся додому у голи. Вирішила пчілка. Але як тільки вона пустилася на воду, її крильця намокли, вона почала тонути. Річка понесла її подалі від берега. Ой, річка, відпусти мене додому, до мами, запхикала бджілка. А ось і не відпущу. Моє рибу хоче з тобою познайомитися, відповіла річка і понесла бджілку далі. Тоді бджілка звернулася до рибок. Рибки, я б рада з вами пограти, але я ж не вмію плавати, втоплюся. Але рибки відповіли, що нічим не можуть їй допомогти. Тоді наша маленька бджілка попросила вітер Дорогий вітер, спаси мене, допоможи мені дістатися до берега. Гаразд допоможу, відповів вітер, дмухнув у інший бік, і бджілку понесла до берега. Майже біля берега бджілку побачив один хлопчик. Він не побоявся, взяв її в долоньку, виніс і поклав на траву. І коли крила у бджілки висохли, вона змогла злетіти і повернутися додому. Яка ж то у мене неслухняна бджілка. зітхнула мама бджола. Ти ж могла потонути. Що б ми тоді без тебе робили? І після цього випадку маленька бджілка завжди слухалася маму і питала дозволу перед тим, як щось зробити. Але не тільки маленьким бджілкам, але й всім дітям потрібно слухатися маму, щоб не потрапити в біду. Кінець.